Постійний розвиток технологій допомагає зберігати життя українським військовим. Зокрема, робот «ТерМІТ» застосовують на різних ділянках лінії бойового зіткнення. Сотні таких роботів вже працюють на фронті. Про їхній застосунок та розвиток загалом військових технологій в Україні будемо говорити далі із Максимом Васильченком, співзасновником і директором компанії «ТерМІТ». Пане Максиме, вітаємо вас, дякуємо, що доєдналися.
Вітання, пане Максиме.
Вітаю, дякую, що запросили.
Отож, система «ТерМІТ», чи можете розповісти нам детальніше про неї, які характеристики має, які основні задачі виконує?
Основні задачі, які виконують на сьогодні подібні роботи, це, звісно, логістичні задачі. Їхня основна робота – це замінити людей у плані доставки будь-якої провізії або боєкомплекту. І на сьогодні це дуже непогано у нас вдається. Другорядна задача – це використання цих платформ вже як бойових модулів, але про це багато не можу зараз розповідати. Все це трошечки ви згодом вже побачите. І це буде якби невеличкий сюрприз для нашого ворога.
Скажіть, будь ласка, ми знаємо також, принаймні в соцмережах писали так само люди, що окрім постачання логістичних, так, тобто там також терміти допомагають вивозити поранених на лінії зіткнення. Чи правда це і чи часті такі випадки?
Так і є, це правда. Раніше це більше замовчували, тому що насамперед це дуже небезпечні задачі, операції, до яких готуються, тому що якщо є тяжкий поранений, разом з ним потрібно супроводження якесь. Але так як від зони проведення самих бойових дій до точки збору тимчасових поранених, то цим питанням займаються саме командири, які працюють на місцях, і відповідальність несуть за це вони. Тому що це і є складна така робота. Але буквально от вчора нам гарна новина прийшла, що за допомогою нашого робота було вивезено троє поранених, успішно доставлено їх до пункту, де їм вказують іншу допомогу. І ми вчора прям тут ходили по компанії, всі посміхались, бо ну, так зараз стається, що ми постійно покращуємо виріб, боремося там з різними задачами, з проблемами, і коли приходять будь-які такі гарні новини, да, то ми всі дуже радіємо і розуміємо, що працювати треба ще більше, ще більше прислухатися до наших людей, які керують цим роботом і, як то кажуть, надає крила.
Пане Максиме, а скільки часу орієнтовно йде на виготовлення одної такої роботизованої системи, зокрема щодо комплектуючих, наскільки залежне зараз виробництво від іноземних комплектуючих, чи, можливо, вдається якось власними силами і українськими комплектуючими забезпечувати це виробництво?
Скільки виробляємо, як швидко, там такі деталі не можемо казати поки що, але гарне питання ви піднімаєте з приводу локалізації виробництва необхідних для нас компонентів. Це зараз треба і медійно підтримувати, і не медійно, тому що дійсно на початку війни ми були дуже залежні від постачання електронної частки компоненти. В Китаї куплялись мотори, в Китаї куплялись політні контролери, реле і так далі. Ну, тобто вся електроніка, вона йде з Китаю, да? А ми брали, ну, використовували наше, це тільки метал, механіка, ну і робота, звісно ж, йде. На сьогодні дуже багато роботи ми робимо разом з Мінстратегпромом, з ДСЗІ, з Мінцифрою з приводу того саме, щоб локалізувати більшу частину матеріалів саме в Україні. І є вже дуже багато класних кейсів. Ви бачили новину нещодавно, що є вже FPV, які зроблені повністю 100% з українських матеріалів, з українських комплектуючих. Зараз ми так само рухаємося і в роботах. Роботи – це трошки сложніше. Там технологія автомотів, це автомобільне машинобудування. Там багато чого є, що дуже складно зараз локалізувати, але електромотори, бортові комп'ютери, реле, різні драйвери. В нас вже є компанії, які виготовляють. Ми вже маємо на руках багато прототипів, які саме зараз використовуємо і тестуємо. І ми маємо в руках зараз вже гарний продукт, який, ну, не потребує великих доробок, він потребує лише часу на його застосування, щоб просто закатати, накатати на ньому відповідні години. І наша мета взагалі – це зробити так, щоб десь 95% складової була українського виробництва.
Пане Максиме, у нас трохи більше хвилини на розмову ще. А як створення асоціації виробників може повпливати взагалі на розвиток військової промисловості у нас і наскільки це буде полегшувати комунікацію і можливість навіть так, у нас того немає, але нам потрібно це, і одразу, можливо, хтось буде у цьому допомагати. Наскільки от створення асоціації може допомогти у цьому напрямку?
Асоціація вже допомагає розробникам України майже з того дня, як вона була створена. Розробники почали отримувати довгоочікувані контракти, розробники почали отримувати інформацію з перших вуст і мають можливість тепер комунікувати з представниками держави. Розробники мають тепер шанс приймати участь у створенні нових нормативно-правових актів, документів, рекомендацій, різних грантових програм, програм фінансування. І є ще багато роботи з уніфікації, багато роботи з інтеграції, і це все вже робиться сьогодні. Насамперед, окрім асоціації, яка поєднує виробників НРК, є ще Всеукраїнська асоціація Рада зброярів, яка об'єднує всі асоціації України. І цей такий великий потужний кулак, він вже багато вартуючого. І за допомогою об'єднання всіх виробників ми починаємо вирішувати ті питання, які ми поодиноко не могли вирішувати.
Пане Максиме, дякуємо за відповіді і можливість доєднатися сьогодні до нашого ефіру. Це був Максим Васильченко, співзасновник і директор компанії виробника наземного роботизованого комплексу «ТерМІТ».